Очі були сильно вражені, в праве око був великий тип осколку, в лівому ще досі залишається, але вже під оком він закоксувався. Правий прийшлось видаляти, повністю очищати, щоб захистити повністю голову, скажімо так. Я доброволець, нас відправили на Херсонщину. Я був розвідник. Коли ми вже готувались продвигатися далі, виїхав ворожий танк, який я вже не почув по рації, те, що він видвинувся вперед. Він, побачивши мене першою машиною, вразив мене кумулятивом прямо в лице. То я до останнього думав, що я буду ходити взагалі без протезу, тому що я навіть не вірив, що може бути така зміна і така якісна робота. Мій протез виглядає ідентично моєму справжньому окові. І за довгий період часу користування я не відчуваю майже ніяких наслідків користування самим протезом. Я дійсно дуже вражений роботою лікарів-протезистів очного відділу, так само і самим протезом.
Працюємо досить таки інтенсивно останнім часом, тому що, ну, на жаль, після вторгнення агресора у нас стало багато військових, яких ми протезуємо. Ну, в основному це, звичайно, що вибухова травма. Ми займаємося також протезуванням цивільних, що отримали вибухові поранення, тих людей, які потребують протезування не тільки за травм, а за органічних захворювань, за яких приходиться видаляти очне яблуко. Ну, зараз ми вже, ну, як то сказати, ну, аси просто, <laughs> тому що, ну, ми близько до того театру бойових дій. Звичайно, що займаємося, нікому не відмовляємо.
Продовжуємо на Харківщині реалізацію програми медичної реабілітації як для цивільних, так і військових. На базі обласної клінічної лікарні у нас функціонує унікальна лабораторія індивідуального очного протезування. За лише 2024 рік було виготовлено 340 таких унікальних протезів. Ці протези можуть отримати як цивільні, так і військові, які отримали відповідні, на жаль, поранення, так і внаслідок хвороби. І зазначене протезування є абсолютно безкоштовним для наших пацієнтів.
Це в рамках фінансування держави, це в рамках фінансування Національної служби здоров'я України. Ми також співпрацюємо з благодійниками, які також не залишаються осторонь, які також хочуть допомогти.